Вірш називається «Пробуди нас, Боже». Не вбогі ми, не голі, не голодні, але чи вдячні ми тобі сьогодні? В шаленому, вируючому світі ти помагаєш твоїм дітям жити. А ми, куди ми дивимось? Куди ми йдемо? На що розмінюємося? Чим живемо? Комп'ютери, машини, меблі, дачі і телевізори ледь не у кожній хаті. Будинки, замки з видом на природу – оце можливості у Божого народу. Захоплюють нас супермагазини, нас ваблять манекени на вітрині, і одіж дорога у переливах перлів, багатство, розкіш, а душа завмерла. Тебе забули, світ ми доганяєм, чим тішимось? Він нас перемагає. Тож зупинімося, навіщо нам це все? Що нам оце завзяття принесе? Неспокій, суєту і колотнечу, а у серці духовну порожнечу. У них любові жар колись горів, сьогодні ж попіл безсердечності осів. Чому гарячі, пломеніючі жаринки перетворились на ледь тліючі вуглинки? Що спопе, що спопеляють совість і уста? Давно не лине слава для Творця. Душа завмерла, серце скам'яніло, і пісня радісна затихла, заніміла. Не бачимо вже Божої краси. О Господи, прости, Ти нас прости. Помилуй, Боже, сплячих розбуди, і нас невдячних і нікчемних, осліплих і оглухлих, і затерплих, дітей Твоїх духовно мертвих, святою силою Твоєю оживи. Ми задихаємось в духовній смерті, ми лиш існуємо, в Тобі ми не живемо, і Твого приходу на варті вже не ждемо. Дай світла в душі, морок віджени, о Господи, спаси і підніми.
могутньою десницею Твоєю дітей Твоїх. Дай, Боже, з цього мороку піднятись і силою Твоєю підкріплятись. Дай, Боже, Твоїм дітям каяття, що виправили ми своє життя, щоб каялися, плакали, ридали, в сльозах серця і душі очищали, в сльозах серця і душі очищали, щоб ми одновлені в смиренні йшли до Тебе, щоб не закрив Ти нам, Ти нам свій шлях до себе в святеє небо. Амінь.